Всім привіт! Сьогодні розкажу, як я покриваю торти велюровим покриттям. Для насиченого червоного кольору я до основного білого шоколаду додаю трішки молочного. Всі грамування будуть в описі під цим відео. Какао-масло та шоколад розтоплювати в мікрохвильовці я рекомендую в окремих ємкостях. Торт при покритті я буду встановлювати на поворотний столик, тому обов'язково його захищаю харчовою плівкою. Обмотую з усіх сторін, навіть ніжку. Я роблю це для своєї зручності, тому що велюрове покриття відмивається погано. Краскопульт використовую звичайний будівельний, купляла його в Епіцентрі. Тепер підготуємо велюрове покриття. Для цього шоколад з'єдную з какао-маслом, додаю жиророзчинний барвник і рослинну олію без запаху. І взбиваємо все блендером до однорідності. Готову масу переливаємо в ємкість від краскопульту, робоча температура велюру 43 градуси. Охолоджений торт дістаю з форми та знімаю долонею конденсат. Торт обов'язково повинен бути з морозильника, тільки тоді велюр буде на нього лягати добре. Щоб вся кухня також не була у велюрі, я зробила своє робоче середовище зі звичайного коробка. Готовий торт переносимо на підложку за допомогою шпателя. Сподіваюсь, що для вас це відео було корисним, але якщо у вас залишились питання, ви можете задати їх внизу під цим відео. Бажаю мирного неба!